Oh, da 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 da.
Отак живу, як мавпа серед мавп, чолом прогрішним із тавром зажурився, б'юся об тверді камінні мури, як їхній раб, як раб, як ниций раб.
Отак живу, як мавпа серед мавп, у них хода поважна, не швидка, як їхній раб, як раб, як ниций раб, бо ж ні зубила, ані молотка. Отак живу, як мавпа серед мавп, у них хода поважна, не швидка, як їхній раб, як раб, як ниций раб, бо ж ні зубила, ані молотка.
Повз мене ходять мавпи чередою, у них хода поважна, не швидка. Сказитись легше, аніж будь собою, бо ж ні зубила, ані молотка.
Мотка, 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 мотка. Отак живу, як мавпа серед мавп, у них хода поважна, не швидка, як їхній раб, як раб, як ниций раб, бо ж ні зубила, ані молотка. Отак живу, як мавпа серед мавп, у них хода поважна, не швидка, як їхній раб, як раб, як ниций раб, бо ж ні зубила, ані молотка.
О Боже праведний, важка докука, сліпорожденним розумом збагнуть. Ти в цьому світі лиш кавалок муки, отерплий, розріджений, мов ртуть.
Мов туть, мов туть,
Розріджений, лише ртуть.
мов туть, Отак живу, як мавпа серед мавп, у них хода поважна, не швидка, як їхній раб, як раб, як ниций раб, бо ж ні зубила, ані молотка. Отак живу, як мавпа серед мавп, у них хода поважна, не швидка, як їхній раб, як раб, як ниций раб, бо ж ні зубила, ані молотка.
Da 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 da.